Шановні колеги, добрий день. Сьогодні ми розглянемо такі дуже важливі аспекти, як вміння фармацевта допомогти пацієнту з загрозою на не просто вірусну інфекцію, а на COVID-19 інфекцію. В наших умовах, крім війни, все-таки залишаються ризики і респіраторної вірусної інфекції, і у всьому світі реєструють збільшення COVID-19. Ті нові штами, які існують, вони збільшують, звичайно, поширеність, особливо в холодний час сезону. Тобто ми очікуємо десь через місяць-два суттєве зростання захворюваності на респіраторні інфекції, в тому числі на COVID-інфекцію. Те, що коронавірусна інфекція відноситься до респіраторних і досить поширених інфекцій, відомо давно. Тобто, бачите, ще 22 роки тому це гарна така робота, дослідження англійське, було показано, що якщо ми визначимо в структурі респіраторних вірусів, які віруси переважають, то ви бачите на першому місці риновірус, який викликає банальний нежить, і плюс коронавірус. Він навіть частіше, ніж грип чи парагрип реєструвався. Знову ж таки, це вже дослідження 2009 року, тобто через 10 років. І ви бачите, та ж сама ситуація. Коронавіруси завжди досить були поширеними вірусами респіраторними, і викликали захворювання верхніх, середніх дихальних путів, нижніх могли викликати. Але єдина особливість в тому, що коронавірус 19, він є надто інвазивний і поєднується з більш тяжкими перебігами. Я не можу не сказати декілька слів про роль фармацевта в сучасних умовах, там, де є не просто респіраторна інфекція, там, де є ризики ще й призначення антибактеріальних препаратів, оскільки 75% всіх антибактеріальних лікарських засобів призначаються пацієнтам з респіраторною інфекцією. І оце питання, що потрібно вирішувати часто, що чи призначати, чи не призначати антибіотик, це питання для лікаря, яке дуже часто виникає, і, відповідно, роль фармацевта тут також велика, оскільки останні 2 роки відбулись суттєві нормативні зміни і вийшли накази Міністерства охорони здоров'я, які регламентують роботу з так називаємо адміністрування антимікробних препаратів. І, зокрема, оця важлива функція покладена на фармацевтів. Зараз трошки поясню. Ну, тут це Пояснюється тим, що суттєво у всьому світі зростає антибіотикорезистентність. І вважається, що якщо ми зараз щось не зробимо, то до 2050 року в світі буде помирати більше людей від інфекцій, які не можуть контролюватися антибіотиками, тому що не буде чутливості цієї флори до антибіотиків. Вважається так, що це вийде на перше місце саме смертність від інфекційних захворювань. Тобто в якійсь мірі ми повернемось в еру до антибіотиків. За цей рік, ви бачите, вийшли накази, і от важливий наказ вийшов в минулому році 1614 про інфекційний контроль, і там про адміністрування антимікробних препаратів, там гарно прописано роль фармацевта, клінічного фармацевта щодо адміністрування антимікробних препаратів. А в травні цього року вийшли два накази. От перший він дав стандарт медичної допомоги для раціонального застосування антибактеріальних препаратів. І тут я звертаю вашу увагу, по-перше, це орієнтовано на фармацевтів наказ також, не лише на лікарів. І що дуже важливо, що тут роль клінічного фармацевта є визначальною при лікуванні антибіотиками групи резерву і групи спостереження. Давайте звернемо на це увагу, що якщо пацієнту призначається не група ексцес, а група спостереження або група резерву, то обов'язково є роль так називаємо фармацевтичного консультування, тобто фармацевт повинен допомогти лікарю визначитися з цим питанням. Це прописано, ще раз кажу, наказом. Що це за класифікація, яка дозволяє виділити антибіотики групи ексцес, спостереження і резерву? Це класифікація Всесвітньої організації охорони здоров'я, можна на сайт її зайти. Вона прописує, скажімо так, групи препаратів в залежності від ризику антибіотикорезистенції. Група ексцес – це група тих антибіотиків, до яких рідко виникає резистентність. Це препарати переважно недорогі, вони можуть використовуватись і вони повинні використовуватись максимально, тобто 60% препаратів в стаціонарі повинні це бути препарати групи ексцес. А в амбулаторних умовах це практично всі препарати повинні використовувати саме з цієї групи. І давайте подивимося, що ж це група спостереження. І тут, як ви бачите, це тут і азитроміцин, і цефалоспорини другого, третього покоління, і кларитроміцин, і фторхінолони, всі вони відносяться до групи спостереження. А це те, що дуже люблять у нас виписувати, особливо там, де є ризик ковід-інфекції. Тут левофлоксацин, він ушов як чуть ли не стандарт лікування, хоча ми всі прекрасно розуміємо, що це вірусна інфекція, і доцільність призначення фторхінолонів повинна бути обґрунтована, тобто саме там, де є клінічні прояви чи інші лабораторні прояви саме бактеріальної інфекції.
Ну і група резерву – це дуже, скажімо так, важливі антибіотики, які використовуються саме в тих випадках, де ніщо вже не допомагає, тобто пацієнт може, скажімо так, вилікуватись лише даним препаратом. І тепер давайте перейдемо до нашої теми, тобто, що робити, якщо є підозра не просто на ГРВІ, а на ковідну інфекцію. Для цього, щоб ми чітко розуміли, що ми робимо, ми повинні розуміти, як вірус працює з нашим організмом. Точніше, з клітиною. От вірус – це єдина, скажімо так, біологічна істота, яка не може жити без хазяїна. Вона може жити лише в клітинах хазяїна. І тому ми, якщо розуміємо всі ці процеси, ми можемо зупинити проникнення, розмноження і покидання можемо клітини господаря. І так, життєвий цикл вірусу. Давайте згадаємо. На першому етапі вірус повинен прилипнути до клітини. Якщо він не прилипне, він не зможе проникнути. Тобто лише приєднання віруса до клітини господаря забезпечує вже подальшу стадію. І цей процес ми можемо зупинити. І так, прилипнути. Далі відбувається фаза проникнення. Про це ми трошки пізніше будемо говорити. Знову ж таки, коли після того, як вірус вже попав в клітину, можливі і подальші стадії. Третя фаза – розкриття. Вірус, як ви бачите, розкривається, випускає свої білки, нуклеїнові кислоти, протеази працюють і, скажімо так, створюють умови для того, щоб тепер уже синтезувати нові білки, нові амінокислоти. Тому четверта стадія – стадія збірки. Тепер уже клітина допомагає вірусу зібрати заново, створити декілька, можливо, нових вірусних клітин. Тобто відбулася реплікація. Не просто одна вірусна клітина, а декілька вже виникло завдяки оцьому розмноженню. Стадія, як ви бачите, збірки відбулася з утворенням нових віріонів. І остання фаза – це вивільнення. Тут, як ви розумієте, вірус повинен покинути клітину, і він тепер може заражати інші клітини. От якщо ми говоримо про озельтамівір та інший інгібітор нейрамінідази, вони працюють лише на фазі 6. Тобто вже тоді, коли треба вивільнитись вірусу. Нейрамінідаза дозволяє легко покинути клітину. Якщо ми дамо інгібітор нейрамінідази, вірус не може покинути клітину і не може подальше створювати зараження. Але, як ви розумієте, це для нас уже пізно. То нам бажано все-таки працювати на ранніх стадіях, коли не дозволити вірусу проникнути в клітину, не дозволити здійснити реплікацію. Тому давайте переходимо до того, а що відбувається в клітині. В клітині відбувається так називаємий оксидативний стрес і стрес ендоплазматичного ретикулуму. Зараз трошки пізніше, але просто нагадаю, що після того, як клітина побачила поруч вірус, вона запускає певні системні процеси про те, щоб Викликати запалення як захисну реакцію. Ця захисна реакція може бути надмірна і викликати пошкодження і власних клітин. Що таке стрес ендоплазматичного ретикулуму? От вірус попав в організм. І як ми вже зрозуміли, він буде, білки вірусні будуть тепер синтезуватись на рибосомах хазяїна в ендоплазматичному ретикулумі. Коли синтезується білок, він спочатку утворюється ланцюжок, потім ці ланцюжки збираються так називаємо шаперонами глобули, і от після того це утворюється функціональні білки. А тепер уявімо собі ситуацію, що цих шаперонів не вистачає, або навантаження вірусне настільки велике, що клітина не здатна це переробити. То і виникає так називаємо стрес ендоплазматичного ретикулуму, коли ендоплазматичний ретикулум забитий оціми нефункціональними білками, вірусними чи якимись іншими, і єдине спасіння від цього так називаємо апоптоз. Тобто клітина дає сигнал, я не справляюся, у мене тут генетично змінений матеріал. В результаті гине шляхом програмування, шляхом апоптозу, і внаслідок цього поїдається фагоцитом. Тобто, якщо ми, скажімо так, маємо інтенсивний вірусний процес, виникає загибель великої кількості клітин функціональних. І от тут ми вже підходимо до того, що механізм апоптозу на початку носить захисний характер, але коли дуже багато гине клітин, оце система апоптозу, що фагоцитоз апоптичних клітин, коли на початку процесу ми це можемо зупинити, цей інтенсивний процес, і перевести в так називаємо аутофагію, тобто коли частина клітини ніби з'їдається лізосомою, там гинуть і вірусні оці клітини, і в результаті клітина може адаптуватись в тих складних навіть вірусних умовах. Тобто навіть якщо невелика кількість вірусів попадає в клітину, клітина здатна цьому протидіяти за рахунок активації так називаємо аутофагії. Якщо вірусне навантаження дуже велике, то тоді це не відбувається, переходить в апоптоз і в хронізацію процесу і веде до тяжких органних уражень. Тепер повернемося до дихальної системи. Як ви пам'ятаєте, дихальна система забезпечує проведення кисню, крім того, очищення організму від різних токсичних речовин. Там є оцей війчатий епітелій, він дозволяє все, що є шкідливе, легко виводити із дихальних шляхів. Коли відбувається пошкодження, зокрема апоптоз викликає оцього війчатого епітелію, гинуть функціональні клітини, Зникає можливість цього мукоциліарного кліренсу, тобто легкого виведення всього шкідливого із дихального епітелію, і кашель вже є як захисна реакція, яка допомагає хоч більш-менш якось звільнити дихальні шляхи від того, що там є, ну, скажімо так, токсичного. Тому що як тільки порушується мукоциліарний кліренс, порушується кашель, то створюється умова, щоб бактерії сіли на епітелій, і отут уже до вірусного процесу може приєднатися і бактеріальний процес. Як ми можемо боротися з цим? Як ми вже вияснили, наша задача зробити так, щоб вірус не проник. Або якщо проник, не розкрився. Якщо розкрився, то не зміг синтезувати нові вірусні віріони. Ну, в крайньому випадку вже порушення вивільнення. Порушення вивільнення тут і лише інгібітор нейрамінідази, вони працюють лише при грипі. Як ви бачите, для лікування багатьох вірусних інфекцій, в тому числі ВІЛ, гепатиту С, грипу, ковід, використовуються різні підходи, але в будь-якому випадку система дуже проста. Треба порушити процес проникнення, треба порушити процес реплікації. І от тут давайте згадаємо, що в нас амінокапронова кислота, дуже така цікава, скажімо так, молекула, яка забезпечує порушення, скажімо так, згортання в певній мірі крові, тобто вона забезпечує вплив на згортаючу систему через протеоліз. Що значить через, точніше не протеоліз, а інгібування протеолізу? Виявляється, протеоліз дуже важливий процес, зокрема для забезпечення коагуляції. А якщо ми, скажімо так, ці процеси починаємо контролювати, то ми можемо вплинути на гемостаз. Але що дуже важливо, виявляється, порушення протеолізу суттєво може вплинути і на вірусні процеси. Те, що амінокапронова кислота почала використовувати ще 30 років тому при респіраторних інфекціях, це було переважно емпіричним шляхом, доведено позитивний вплив. В наших умовах ми чітко знаємо, що вірус, от, наприклад, вірус грипу, для того, щоб він став активним, він ніби повинен звільнитись від чогось лишнього. От він шляхом протеолізу, тобто ферменти протеолітичні, звільняють вірус від чогось зайвого, після того вірус стає активний і легко проникає в клітину. От давайте подивимося, як це виглядає. Ну, ось гемаглютинін, дуже важлива складова вірусу грипу. Він, скажімо так, до того, як він з ним працює, протеолітичний фермент, він такий великий. Після того, як з ним попрацював протеолітичний фермент, він перетворюється в такий ніби шурупчик, який і забезпечує проникнення. Спочатку ніби робить отвір в мембрані клітини, а потім в цей отвір попадає вірусна РНК. І далі вже запускається вірусний процес. Отже, за рахунок саме того, що відбувається протеоліз, вірус грипу стає активним і може проникнути в клітину господаря. І тому противірусна, оця протигрипозна терапія почала будуватись, тому що почали блокувати оці протеази. Тобто чітко доведено оці трансмембранні протеази різного типу, матриптаза. От це дуже така гарна стаття, як описано, як матриптаза на всіх етапах проникнення вірусу грипу допомагає йому спочатку проникнути в клітину, потім розкритись, потім реплікувати, потім вивільнити. Тобто всі ці процеси, як виявляється, якраз забезпечуються тому, що протеази допомагають, звільняючись кожен раз від чогось зайвого, від того, що гальмує, здійснювати подальші стадії. Коли ми блокуємо цей процес, то суттєво порушується, і от, зокрема, на цій схемі гарно показано, як, на які, скажімо так, ланки можна вплинути, щоб порушити протеоліз при грипі і таким чином лікувати грипозний процес. Як ви розумієте, у нас лише 2 роки було для того, щоб розібратися, а що відбувається з коронавірусом. Виявилося, що важливим білком для проникнення коронавірусу в клітину господаря є так називаємо шиповидний білок або білок С. Він складається з двох субчастин – це S1 і S2. Тоді, коли відбувається протеоліз між цими частинками, і це можуть здійснювати такі ферменти, як катепсин, трансмембранна протеаза, фурін, то в результаті цього ніби розрізається оцей білок С на дві частини, і після того легко приєднується вірус до мембрани господаря і запускається процес проникнення всередину клітини. Ось тут показано це все. Тобто спочатку розрізається білок на дві частини, після того відбувається приєднання і вірус попадає в клітину господаря. А там уже в клітині господаря інші білки також роблять так, що вірус стає більш активним і більш легко відбувається реплікація, і, зокрема, білки, які здійснюють протеоліз. Тому можна так от описати всі ці процеси. Або через рецептор, або через злиття мембран вірусу. Відбувається спочатку активація цього вірусу С, білка С, або шиповидного білка. Робляться трансмембранні протеази. Потім уже всередині лізосомальні протеази, такі як катепсин, дозволяють запустити скажімо так, процеси реплікації. Потім, коли вже треба складати нові віріони, включається особливо такий білок, як конвертаза фурин, а потім для виходу із клітини запускається еластаза. Як ви бачите, вже чітко відомі ті білки, які, здійснюючи протеоліз, забезпечують діяльність якраз коронавірусу для проникнення, реплікації і вивільнення з клітини. Ну і тому почали розроблятися інгібітори протеолізу. Про амінокапронову кислоту я вже сказав. Як ви бачите, ось у 2004 році було дуже гарне дослідження, показана роль інгібіторів протеолізу при лікуванні грипу. Ось іще одне із досліджень, яке показує роль інгібіції протеолізу. І тому зараз ми можемо говорити так, що амінокапронова кислота має доведену ефективність, і от, зокрема, буквально рік тому було проведені дослідження, які показали, що чітко пригнічується діяльність коронавірусу чи після впливу амінокапронової кислоти. Це було доведено на певних культурах клітин, і ці дані вже внесені в інструкцію для лікарського засобу. Є ще один підхід, от якраз компанія Юрія Фарма гарно попрацювала в цьому плані. Це нам відомий такий гарний, скажімо так, антисептик, як декаметоксин. Він використовується для лікування різних септичних процесів, місцевих септичних процесів. Однак останнього часу почали вивчати роль так називаємо респіраторних антисептиків при лікуванні, зокрема, і вірусної інфекції. І от було доведено, це гарне було досить дослідження, опубліковано в нашому Україні, яке показало, що гальмується і проникнення вірусу в клітину після впливу декаметоксину, а крім того, незважаючи на те, що він діє на поверхні, цей засіб, він ушкоджує протеазу вірусну, таким чином порушується процес реплікації, навіть коли вірус вже проникає в клітину. Отже, дивіться, я говорячи про ці два засоби, я підкреслю дві речі. Перше, ми суттєво зменшуємо вірусне навантаження на клітину. Навіть якщо якісь клітини вірусні проникли в клітину, то процес вірусний не настільки великий, щоб запустити апоптоз. І тому, так сказати, захисний аутофагія дозволяє легко звільнитися від, скажімо так, оцього зайвого білкового та іншого навантаження. Дослідження, які були проведені в Інституті фтизіатрії і пульмонології, показали суттєвий вплив декаметоксину при вірусній інвазії, зокрема ковіду. Зокрема, показано, що якщо використовувати профілактично, то суттєво зменшується і захворюваність, і особливо захворюваність на тяжкий ковід. Суттєво зменшується рівень госпіталізації пацієнтів, якщо ми почали використовувати респіраторний антисептик, такий як декаметоксин.
Ну і от якщо навіть в схемі лікування додавали декаметоксин, суттєво зменшили і госпіталізація, і різні, скажімо так, тяжкі перебіги, прояви ковідної інфекції. Знову ж таки, дані були внесені до інструкції для лікарських засобів декаметоксин, препарат Декасан. Отже, можемо в наших умовах використовувати ці засоби як профілактично, так і для лікування, особливо пацієнтів з підозрою на респіраторну інфекцію, викликану вірусом COVID-19. І на завершення. Як показали дослідження сучасні, інгаляційні антисептики суттєво знижують ризик захворювань і тяжкого перебігу ковідної інфекції. Інгібітори протеолізу у всьому світі – це зараз одна із перспективних, скажімо так, напрямків для зменшення тяжкості і швидшого одужання при респіраторних, зокрема вірусних інфекцій, зокрема при ковідній інфекції. Блокуючи протеоліз, зокрема, посилюється власний імунітет, оскільки перешкоджається деградація власних антитіл, вірусних інгібіторів, інтерферону. Таким чином, клітина залишається захищеною проти вірусної інвазії і легко долає, навіть якщо там невелика кількість вірусного навантаження відбулася. Я щиро дякую за увагу.